Ну що, мої дорогі глядачі, доброго всім вечора. Буквально через одну годину настане новий дві тисячі двадцять шостий рік. І це моє фірмове, прекрасне привітання від автора каналу Летсплей Українською з Новим роком. Я не хочу, щоб це привітання було таке, яке було попереднього року. На сценарій на листочку написане, завчене, змонтоване. Я хочу, щоб це було щось живе, це була розмова наша із тобою, щоб ми з тобою не просто привітали одне одного з Новим роком, а ми з тобою поспілкувалися, підбили підсумки, що все ж таки було в цьому році і чого ми очікуємо від нового дві тисячі двадцять шостого року. До речі, прямо зараз ви можете зупинити моє новорічне привітання і написати в коментарях, яким цей дві тисячі двадцять п'ятий рік виявився для вас. Він для вас був, е, важкий, він для вас був якийсь чудернацький, у вас щось хороше або, можливо, погане щось сталося в цьому році. Діліться, мої коментарі відкриті для вашої, ем, для ваших розповідей, і ви можете мені все це написати, я все це, звичайно, прочитаю. А якщо ви задасте запитання, яким дві тисячі двадцять п'ятий рік виявився для мене, моя відповідь буде така. Він для мене виявився несподіваним і дуже-дуже нестабільний. Чому кажу несподіваний? Тому що, е, все, що відбувалося в цьому році, все було для мене в новинку. І все наскільки несподівано, всі, е, ну, абсолютно, брати любі такі великі події, е, навіть, е, купівля відеокарти нової, та, яку я здійснив в цьому році, вона теж для мене була несподіваною. У мене, е, не було такого, такої прям мети, е, накопичувати. Я колись намагався це зробити з глядачами, накопичував все, але я його закрив, той збір. Я передумав, я подумав, що мені, в принципі, вистачить і моєї відеокарти, та, яка є в мене. Але потім сталося знову ж таки несподіванка, мій комп'ютер почав давати задню, почав гірше працювати, ніж він працював, я зрозумів, що без нової відеокарти мені погано буде. Тому несподіване рішення, несподіваний, до речі, несподівані фінансові, е, поступлення, які дозволили мені придбати нову відеокарту. Ось, як мінімум, ось я вам одну назвав отаку от подію, та, і таких подій було безліч в цьому році, тому для мене цей рік несподіваний. І чому він для мене нестабільний? Ну, тут насправді відповідь дуже і дуже-дуже проста. Ви, як глядачі, цю нестабільність відчули навіть на собі. Були дуже, дуже, особливо під кінець року, великі перерви між відеороликами. Десь в тиждень, десь в декілька днів, а десь навіть майже в місяць. І це знову ж таки пов'язано з різними несподіваними подіями, які мене спіткали в цьому році. І е, цей рік через ці несподіванки і через ці нестабільності, е, цей рік виявився для мене дуже важкий. І морально, і фізично. І я себе дуже часто картав через те, що я дуже рідко випускаю відеоролики, ще рідше роблю <laughs> трансляції. Навіть не робив тоді, коли раз на тиждень. Навіть такою можливістю бувало таке, що не користувався. Це все пов'язано із тим, що я навіть не жив вдома. Тоді, коли були дуже великі перерви, мене просто не було вдома. Я міг додому приїхати, поночувати і все, і відправитися далі. Що було, не скажу. Колись, можливо, я цим поділюся, що, що в мене насправді було. Але, повірте мені, значна була місія у мене, якщо можна так назвати, через яку я не був вдома. Ну і, відповідно, не знімав відео, тому що банально не було часу, не було фізичних сил, тому що ти приїжджаєш цілий день, ти в дорогах, в роз'їздах, і приїжджаєш додому о пів на дев'яту вечора, все, вечеряти, <laughs> в душ і спати, більше нічого. Ось, слава Богу, це все вже позаду, і буду дуже сподіватися, що такого більше не повториться, а навіть якщо і повториться, то я знайду якусь альтернативу, знайду щось, що допоможе мені не робити таких великих перерв. І ось дві тисячі двадцять п'ятий рік став для мене дуже важким і в плані того, що стали вимикати знову електроенергію. Я розумію, що її вимикали і раніше, наприклад, в минулому році, але ну, мені здається, не настільки надовго. І був все одно час, коли ти вдома, все одно був завжди час, була можливість прекрасно зняти відеоролик і його викласти. І ти все встигав. А зараз через те, що дехто, ну, в тому числі і я, буває, сидимо без світла по дванадцять, по тринадцять годин, то е, стало ще однією з причин таких довгих перерв саме це.
І тут, на жаль, я вже нічого зробити не можу. Але будемо старатися, буде у нас все гаразд і буде у нас все чудово. Як бачите, як я встиг подивитися, не дивлячись на такі мої проблеми, та які, на жаль, торкнулися і мого каналу, ем, ви, мої любі глядачі, не відписалися, залишилися, і того більше вас, ваша кількість моїх глядачів збільшилася чи не ледь вдвічі за цей весь час. За що я вам дуже-дуже сильно дякую. І нехай тепер уже плавно повертаю, ну, підходимо до того, що ми хочемо від дві тисячі двадцять шостого року. І нехай в новому році ми із вами нарешті перетнемо в межу в десять тисяч підписників. Створимо трансляцію, будемо про щось розмовляти, будемо святкувати, пити незаборонені напої, жартувати, сміятися, обговорювати плани і тому подібне. Також, що б хотілося від дві тисячі двадцять шостого року, якщо брати в рамках мого каналу, так, в життя мого каналу, то е, хотілося б, щоб перерв не було зовсім, щоб щодня мій канал радував глядачів новими цікавими відеороликами по іграм, які вони хочуть. І е, я вам відкрию маленьку таємницю, вже деякий списочок я е, ігор підготував. І я вам хочу запевнити, що двадцять шостий рік, а саме січень та лютий, якщо знову ж таки нічого не завадить, має розпочатися з дуже цікавих ігор. Е, ну от, навіть з тих ігор, яких дуже багато хто чекав. Ось, заінтригував. Я, я, я дуже сподіваюся, що заінтригував. Тепер, якщо брати е, в рамках нашого життя, так, не тільки мого, а й взагалі в рамках життя любого українця, дуже хотілося, щоб дві тисячі двадцять шостий рік все ж таки вже нарешті приніс нам довгоочікувану перемогу, нашу перемогу, і щоб ця клята війна нарешті закінчилась, щоб люди могли спокійно, вільно пересуватися вулицями, не боячись ні повітряних тривог, ні інших чинників, для того, щоб ми змогли розвиватися, могли щось нове бачити, дізнаватися і так далі.
Хочеться саме цього. І ви знаєте, навіть більше, ніж стабільності на моєму каналі. Апріорі, якщо з'явиться вже, ну, вже буде перемога, вже, вже від цього вже відразу буде стабільність. Як мінімум, шанси цієї стабільності збільшуються рівно на п'ятдесят відсотків, якщо не більше. Так що будемо із вами сподіватися на краще. Ми з вами сильна нація, ми українці. І завжди просто закликаю вас, допомагайте Збройним силам України, щоб ця перемога наблизилася до нас якомога швидше. І ми так само з вами її зустріли вже нарешті салютами, святом, сльозами радості, щоб ми навіть забулися, що таке війна. Але ми ніколи не маємо забувати тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Ось. Так що дві тисячі двадцять шостий рік, звертаюся до тебе. Стань, будь ласка, тією частинкою надії для нас, для українців. Принеси нам, будь ласочка, перемогу, а моєму каналу стабільність і хорошу активність, так? Е, бо дуже класно, коли ти створюєш контент, і твій контент споживає якомога більше людей, так? І тим паче, що контент у мене дуже навіть класний, чудовий і розважальний. А це саме головне. Нехай всі негаразди лишаться в дві тисячі двадцять п'ятому році. І нехай вони там і забудуться, щоб ми жили з вами і не згадували ніколи про погане, щоб жили оптимістично, раділи кожному дню, кожній нашій, кожній хвилині нашого з вами життя. І я впевнений, що тоді у нас із вами все буде гаразд. Ну що ж, ми помріяли, про що буде в дві тисячі двадцять шостому році. Ми морально провели вже дві тисячі двадцять п'ятий, а хтось це вже зробив прямо за святковим столом, ну, звичайно, тим, хто святкує. Я пропоную це, в принципі, зробити і нам з вами. Я ось собі підготував такий от прекрасний е, фужерчик, з якого я буду вживати напій. До речі, ніколи в житті не здогадаєтесь, що я за напій підготував собі. Ну, я, я людина неповнолітня, мені всього п'ять рочків. Мені тітонька в магазині не продала шампанське.
Та навіть якби і продала, мене мама заругає. Так що я сьогодні п'ю, ну ви вже, я думаю, по пляшці ви зрозуміли, що я сьогодні вживатиму. Так? <laughs> Відкоркуємо, ну або просто відкриємо даний напій і давайте нальємо його у фужерчик, бо дуже і дуже хочеться. Ох, ох! Не знаю, чи видно вам, чи ні, паротиння пішло. Не знаю, мені, мені прям було видно. Давайте ми нальємо швидесенько напій та проведемо двадцять п'ятий рік і зустрінемо двадцять шостий. Ой, ти що ж ляпаєш? Я не знаю, чи от вам видно на світлі чи ні. У мене тут, тут такі бульбашки пішли. Куди б тебе дідь то, а? Давай я тебе от сюди поставлю. Льоха потім доп'є. Так, напій є. Він доволі так противно булькає на запах. А, як я давно не пив цей напій. Ну, напій це діло хороше, я вважаю, це прям дуже класно, але зараз салюти ніхто не запускає, бо, ну, які салюти можуть бути, коли зараз війна. Але ми можемо спробувати собі влаштувати власний маленький салютик. А, знаєте, яким чином? Ми з вами зараз будемо сірниками бавитися. Жартую. Просто запалимо бенгальський вогонь. Але я це буду робити самим максимально мазохистським способом. Дивіться, який він маленький. Я буду це робити сірниками. Звичайними сірниками, бо я не можу зрозуміти, де ділась моя запальничка. Не знаю. Тому давайте спробуємо сірниками це все діло запалити. Дуже сподіваюся, що бенгальський вогонь взагалі загориться. Так. А ну. Щось. А! Підпалило мені палець трішки, ти уявляєш? Так, дубль два. Оце в мене і дві тисячі двадцять п'ятий рік такий був. Щось намагаєшся зробити, намагаєшся зробити, а воно тобі дулю з маком. Ну, давай, пробуємо. Ну давай. Ну давай, що я вас дарма? Ой, ой! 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 Друзі, якимось чудом запалив і тепер хочу всім сказати: з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком! Ура! Ой! От трясця, гарно горить, да? Хоч би воно мені писок не вишмалило, бо буду як свиня шмалена. <laughs> Льоха буде? Ні? Ну ладно.
Ви знаєте, у мене навіть з'явилася, знаєте, як мотивація запалити ще один, але для того, щоб зробити обкладинку для відео. Давайте, давайте реально запалимо іще один. У мене їх багацько. Я, в принципі, можу собі дозволити і не один запалити. Тільки у мене до вас прохання. Не робіть цього самостійно в хаті. Мені можна, бо я все контролюю. У мене вон там Льоха пожежник <laughs> стоїть. Він, якщо що, проконтролює. От. Я дуже-дуже-дуже люблю запалювати бенгальські вогні і дуже-дуже любив в довоєнний час дивитися на салюти, яких, на жаль, зараз немає, тому влаштуємо собі ще один такий невеличкий файний салют, який трясся не хоче чомусь зараз створюватися. Ну. А! А! Пальці шмали, падлюка. Дуже боляче, дуже боляче, коли сірник догорає вже, ти розумієш, що тобі треба його відпускати, а ти не можеш відпустити, бо бенгальський вогонь же має загорітися, розумієш? Має загорітися бенгальський вогонь, трясся. Хопана! Так, спроба номер два на другому бенгальському вогні. Ну я вже його розігрів, так що він уже має, по ідеї, запалитися. Ти розумієш, я їх... Я їх давно купив, ще десь в кінці листопада, коли вони почали продаватися, і видно, вони трішечки дали збій. І ще раз з Новим роком. Це я зараз застив, що можна було обкладинку зробити. А, Льоха, класно? Тільки да, він щось періодично тухне, но, в принципі, мені дуже і дуже подобається. Ялиночка, бенгальський вогник, який дуже швидко потух. Купа спалених сірників, купа спалених нервів за дві тисячі двадцять п'ятий рік, але я все одно дві тисячі двадцять п'ятому року дякую за те, що він був в моєму житті і дав мені багато-багато досвіду, яким я колись можу поділитися з вами і з будь-якою іншою людиною. І ще раз вас з дві тисячі двадцять шостим роком, бережіть себе та мирного неба!